Київське «Динамо» знайшло нового тренера, але це не те, про що ви подумали, принаймні поки що. Отже, до тренерського штабу «Динамо» увійшов іноземець, а звати його Мацей Кендзьорек. Так, це польський спеціаліст, який раніше ніколи не працював за кордоном. Удома Кендзьорек тренував Радом'як, і у сезоні 23-24 команда під його керівництвом посіла 15 місце у польській екстраклясі. Ну, тобто це ще той Гвардіола. Крім того, Мацей був помічником тренера у Ракуві, Арці та Леху. Ну а останнім часом він був футбольним експертом на одному з місцевих ютуб-каналів. У «Динамо» представили Кендзьорека як тренера-аналітика і спеціаліста зі стандартних положень. Схоже, брати Суркіси справді були в шоці, дивлячись на гру «Динамо» у матчах із Пафосом та Маккабі. Ну і щось підказує, що поляк недовго буде звичайним тренером-аналітиком. Здається, київський клуб підшукав заміну для Олександра Шовковського, під керівництвом якого «Динамо» явно перестало прогресувати і перетворилося на абсолютно посередню команду.